Ну, а так ми рано мали йти здавати аналізи з чоловіком. Кажу: "Міша, вставай", а я ла-ла-ла. А, і з постели хочу лізти, а я упала на колінах. Він мене хоче піднімати, а він не може. Ну, він теж операції робили на серце, шість операцій. І він тоді скоро добре, що у нас син живе від нас дуже близько, через дорогу. Подзвонив за сином. Син уже зрозумів, у чому причина. Я лише пам'ятаю, що я опинилася, вже то було, ми в середу ранком виїхали, а то вже було в середу після обіду, десь у годину чотири, може п'ять, я опинилася, я вижу, там ходить сестричка, лікарі. Бачите, я тепер говорю, я вже й не плачу. Я перші не плакала, тому що я розумів, що то таке, ну, інсульт. І інсульт був тяжкий, якщо там определяється по... Я не знала, бо я не спеціаліст, я не невролог, бо я определяла, ну, потім я вже знала по, по двадцяти тих ступенях, но у мене був сімнадцятий, ну, досить тяжкий. Ну, нічого. І так я потихеньку, потихеньку, е, так що я почала приходити до себе. Ну, сьогодні вже двадцять п'ятий день мого лікування, ну, то я вже теж хочу йти додому. Дуже вдячна, всім вдячна, всім, починаючи від наймолодших до найстарших, я всім дуже вдячна, тому що мені спасли життя. Я казала так, дякуючи Богу, дякуючи моєму синові, що він вспів прийти, і дякуючи всім усім лікарям, мене поклали, Богу дякувати, на ноги. Я удивляюся, що то ніде такої в області нема, як у Мукачеві. У нас, наприклад, у Хусті, у нас треба купити навіть капельницю кожну купити, кожну іглу треба купити. І їда тут така, я, я, я се удивляв, я не знав, кому як тут треба їсти. Но хворим тут їда така вищий клас. Я дякую, що тут у Мукачеві є таке керівництво лікарні, є таке керівництво мерії, що так дуже допомагає людям.